Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Новини у марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання. Одна людина загинула внаслідок сьогоднішньої ранкової ворожої атаки на Кропивницький. Ним виявився 41-річний місцевий. Також відомо про одну поранену літню жінку. На щастя, травми легкі, постраждала не потребувала госпіталізації. Обласний центр Кіровоградщини російська армія атакувала шахедами близько 9 ранку. За інформацією ДСНС, внаслідок падіння безпілотника на житловий сектор в одному з дворів зайнялася сильна пожежа. Вогонь охопив гараж і будинок. Саме на цьому подвір'ї і виявили загиблого. Загалом у місті пошкоджено 19 будинків. Нині триває ліквідація наслідків. На місці працюють усі екстрені служби.
Треба терміново надати допомогу будівельними матеріалами і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або ж то закрити, бо іде дощ і треба людям допомогти.
А у Сумах ворог цієї ночі завдав ударів шахедами по енергетичних об'єктах. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Ліквідація наслідків триває. За інформацією Сумської ОВА, через атаку енергосистема області працює в напруженому режимі, тому людей закликають зменшити споживання електроенергії, особливо у пікові години. Загалом цієї ночі ворог атакував Україну 52 безпілотниками з території Курська та Єйська. Знищити вдалося 46 шахедів. Окрім цього, завдяки активній роботі РЕБ 5 безпілотників було локаційно втрачено, а ще один ворожий дрон полетів у Росію. Також були зафіксовані 3 керовані авіаційні ракети, випущені з тимчасово окупованої Херсонщини. Але за даними Сил оборони, ракети не досягли бажаних противником цілей. Обійшлося без жертв та постраждалих, але є пошкодження аграрної техніки. Шестеро людей зазнали сьогодні поранень внаслідок російського обстрілу на Донеччині, повідомляє обласна прокуратура. Спершу під прицілом ворога опинилося село Малинівка Краматорського району. Там окупанти вгатили по фермерському господарству, внаслідок чого постраждали троє місцевих, двоє з яких виявився батько з дорослим сином. Один із травмованих перебуває у тяжкому стані. Окрім того, ворог завдав ударів по Костянтинівці, ймовірно, зі ствольної артилерії. Осколкові поранення і мінно-вибухові травми у трьох місцевих. Двоє з них під час обстрілу були поруч із торгівельним центром. Один їхав у автівці. У місті пошкоджено 3 багатоквартирні будинки. У російському місті Торопець Тверської області українські дрони атакували склад боєприпасів. Внаслідок пожежі в повітря злетіли іскандери, точки У та каби, якими Росія знищує українські міста. Місцеві посадовці запевняють, ситуація на контролі, однак оголосили евакуацію населення з території, де веде роботу ППО та локалізується пожежа. Шлейф диму після удару по цьому складу помітили навіть з космосу, написав аналітик з OSINT Technical. А сейсмологи зафіксували в області підземні поштовхи через вибухи. Більше розкаже Олександр Мужичук.
О, смотри, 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 идет сюда.
Вибухова ніч у Росії. Дрони СБУ, ГУР та Сил оборони ліквідували великий склад боєприпасів у місті Торопець Тверської області, повідомляють наші джерела в СБУ. Місцеві в пабліках запитували одне одного, чи це часом не ядерна бомба до них прилетіла.
О, пи*** мне, оглохну опять. Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный.
У місті Торопці, що за півтисячі кілометрів від кордону з Україною, розташований арсенал зброї головного ракетно-артилерійського управління Росії та дві військові частини. По одній з них безпілотники вже завдавали удару у травні цього року. Нинішня вибухова хвиля від детонації по складу боєприпасів була настільки потужна, що російська влада оголосила евакуацію до сусіднього міста Західна Двіна.
Иду, гуляю, никому не мешаю, погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все.
Військові частини та арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів у Торопці побудували в 2018 році. Наші джерела в СБУ кажуть, що там зберігалися «Іскандери», «Точки У» та «Каби». За даними Центру протидії корупції, там також зберігалися ракети до РСЗВ «Град», С-300 та С-400, а також північно-корейські ракети, які Кремль нещодавно купив у Пхеньяні. 6 років тому російські пропагандисти хизувалися надійністю складів.
Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих создали максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
Окрім Торопця, горіло і у Ярославлі. Там спалахнув склад пально-мастильних матеріалів. Що стало причиною займання, не повідомляють. В свою чергу Міноборони Росії відзвітувало про відбиту атаку українських безпілотників сьогодні вночі. Мовляв, російське ППО знищило більше півсотні БПЛА над Курською, Брянською, Смоленською, Білгородською та Орловською областями. Однак про Торопець та потужні вибухи на складі боєприпасів там нічого не сказали. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У членів ісламістського руху Хезболла по всьому Лівану майже одночасно вибухнули пейджери. Загинули 9 людей, майже 3 тисячі поранені, повідомив міністр охорони здоров'я Лівану Фірас Абіат. Серед загиблих 9-річна дитина. До лікарень продовжують надходити поранені, переважно у них пошкодження обличчя та рук. Пейджери, пише Reuters, були нової моделі. Члени Хезболли почали їх використання лише кілька місяців тому. За словами неназваного представника руху, ймовірно, вибухнули літієві батареї, якими вони були оснащені. Деякі бійці угруповання помітили, що пейджери нагріваються і позбулися їх незадовго до вибухів. У цій операції ісламісти підозрюють Ізраїль, адже саме ця країна має довгу історію складних і витончених кібератак на ворогів. Тель-Авів цей інцидент поки не прокоментував.
Ворожа бронетехніка у вогні. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади показали, як знищили на Харківщині російський танк та БТР. На кадрах видно, як у колону російських окупантів, що висунулися у бік позиції ЗСУ, влучають українські захисники. Танк спалили одразу. Ворожий БТР почав давати задню, проте марно, його наздогнали і знищили. Піхота окупантів почала тікати ще до контрольних влучань. Всього за минулу добу росіяни втратили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 25 артилерійських систем, 63 одиниці автомобільної та спеціальної техніки і 1130 солдат. Всього за час повномасштабного вторгнення ліквідовано або поранено понад 637 тисяч російських окупантів. Майже 200 бойових зіткнень на лінії фронту за минулу добу зафіксували в Генштабі ЗСУ, і половина з них на Покровському та Курахівському напрямках. 51 наступ росіян наші захисники відбили на Покровському відтинку. Там найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському ж напрямку сили оборони відбили 49 атак. Противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. Загалом завчора окупанти завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один удар із застосуванням 4 ракет, а також 72 авіаудари. Крім цього, здійснив близько 5 тисяч обстрілів, з них 154 із реактивних систем залпового вогню. Ставши на протез сам, він вирішив бути протезистом, аби допомагати таким, як він. Герой нашого наступного сюжету пішов на війну добровольцем у перші дні вторгнення. Майже через рік служби 27-річний Василь втратив кінцівку під час бойових дій. Та захисник не лише подолав власні труднощі, а й обрав шлях допомоги іншим. Про те, як пережити втрату та перетворити її на нову мету, далі у нашому сюжеті.
У мене чашечка коліна була отак вирвана. Множество теж осколочних поранень – це плече, ліва нога і осколочне поранення в око.
Василь пригадує, як під час виконання бойового завдання ворог почав обстрілювати їхні позиції. Один із снарядів розірвався в 5 метрах від нього. До такого і навіть гіршого Василь, зізнається, був готовий. З перших днів повномасштабної війни він покинув мирне життя і доєднався до 24-ї окремої механізованої бригади. Був морпіхом, а пізніше аеророзвідником. Каже, найважче втрачати побратимів. Саме це сталося, коли він і сам отримав поранення. Побратими загинули у нього на очах.
Лихий, який стояв переді мною зліва, він зразу 200. Німий кричав, він ще досі живий був, щоб я йому допоміг. Візуально я на нього глянув там одним оком, дивлюсь, вроді все нормально, типу руки, ноги на місці і все нормально. Але він не міг рухатись. Коли я поповз до нього, зліва заповз, в нього бочину відірвало.
Василь хотів надати допомогу, але розумів, у цьому випадку ані турнікет, ані тампонування рани не допоможе. За півгодини його побратима не стало. Василя ж врятували. Та евакуація була довгою, понад 4 години. Саме це і спричинило ампутацію кінцівки.
Приходжу до себе, просинаюся, розуміючи, що це.
Чи то сон, чи це реальність, так піднімаю, простиню дивлюсь, блін, точно нема ноги. <laughs> Першим діло, що роблю, прошу в медсестри, які за нами дивились, там ходили, кажу, дайте мені телефон, я подзвоню. Мама каже, що там? Я кажу, все нормально. Каже, я знаю, що в тебе ноги нема. Я кажу, і що? Та все нормально. <laughs> Є протези, буду ходити.
Після цього 3 місяці реабілітації і нарешті протезування. Нині Василь вже майже 1,5 року користується протезом, а тоді йому здавалося це чимось недосяжним.
Я думав, як на цьому можна ходити. <laughs> Я не розумів, його зовсім не контролював. І мені мій технік-протезист, який протезував мене, Олег, каже, люди ходять, люди справляються, типу, ти пробуй. З кожним місяцем я навантаження все більше і більше давав, більше кроків, більше дистанції проходив, і воно дає свій результат, свої плоди.
З тих пір Василь вже розумів, своїм прикладом він хоче надихати інших, тож вирішив стати протезистом. Пройшов навчання, переймав досвід інших фахівців, а згодом у нього з'явилися перші пацієнти. За майже рік роботи Василь поставив на ноги десятки ампутантів. Серед них Костянтин. Він також втратив ногу на війні. Близько року лікарі намагалися врятувати кінцівку, втім, зрештою було прийнято рішення про ампутацію. Костянтин почав шукати фахового протезиста і натрапив на Василя.
Мені сподобалось те, що він, як він побратим, він вже <clears throat> працює з цим, і у нього така ж ситуація, як у мене. І я почав з ним протезуватися. І ось приклад, за 3 місяці я став на ноги. І я цьому рад, я хотів, ну, то есть я цьому год мечтав, щоб стати на ноги.
Пишається своїм пацієнтом і сам Василь.
За 3 місяці він дуже добре ходить, дуже добре справляється. Тобто, якщо ми говоримо за протезування, там 2-3 місяці піти без милиць і якісь нерівності, горбочки, ну, долати, це і весь день виходжувати на протезі, це дуже хороші показники.
Василь хоче й далі вдосконалюватись у сфері протезування, розвиватися, набувати нового досвіду, а ще повернутися до активного способу життя, ходьби та бігу. Втім, для цього йому необхідний ще більш функціональний протез. Його вартість 2,5 мільйони гривень. Частину коштів захисник зібрав, але потрібно ще. Допомогти Василю втілити його мрію в життя можна, задонативши на його збір за QR-кодом, що на екрані. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Безкоштовні ліки, медична та психологічна підтримка – таку допомогу готові надати переселенцям в Одесі. В місті працює єдиний на півдні України благодійний фонд, що надає медичні послуги абсолютно безкоштовно і має ліцензію МОЗ. Тож як саме та яку допомогу можуть отримати ВПО в Одесі, розкаже Олександра Ченкова.
Там просто пекло було. Такі взриви були, що ви знаєте, Я навіть вам не можу розказати, як я переносила. У мене почалася сильна кардія, тиск, там захворіла.
Марія Павлівна розповідає про життя у рідному Сєвєродонецьку. Жінка втратила дім і 3 місяці провела у бомбосховищі під постійними ворожими обстрілами. Тоді дивом її евакуювали волонтери. Вже 2 роки Марія Павлівна живе в Одесі з молодшим онуком. Старший захищає країну на фронті. Каже, пережите вплинуло на її здоров'я, утім в новому місті не залишилась без допомоги.
Ну, це дуже велика підтримка матеріальна. Якщо в мене пенсія, і що нам тут 2000 допомагає держава, а на ліки дуже багато, дуже багато йде.
В центрі медикаментозної допомоги жінці надали необхідні ліки. Також запропонували пройти обстеження за програмою «Благодійний лікар». Під час цього на УЗД виявили проблеми із судинами, тож лікарі центру закликають робити такі профілактичні огляди.
Пацієнти медичного центру «Благодійний лікар» мають унікальну можливість отримати ультразвукові дослідження своєчасно та безоплатно. На сучасному апараті лікарі вищої категорії виконують ультразвукові дослідження всіх органів та систем організму.
Лікарі пояснюють, через пережите в людей, що звертаються по допомогу, нерідко діагностують цукровий діабет, проблеми із щитовидною залозою та серцево-судинною системою.
Людина, яка втратила домівку, переїхала на нове місце, схожа на рослину, яку вирвали з корнем. Звісно, ці люди пережили нервовий стрес. Це дуже відображається на серцево-судинній системі. Це перші з скарг, які пред'являють люди, які сюди звертаються.
Тож, аби переселенці оперативно змогли отримати медичну допомогу, і було створено проєкт «Благодійний лікар». Тут пацієнти не лише можуть пройти діагностику, а й здати аналізи, а також отримати необхідні ліки. Усе це абсолютно безкоштовно. Із собою треба мати документи, що посвідчують особу, та рецепти на деякі препарати. Допомогу тут можуть отримати і містяни.
Щодня ми видаємо ліків на суму біля 100 тисяч гривень, обслуговуємо більше сотні людей в день. І за 2 роки роботи запитів не стає менше. Це особливо важливо для людей похилого віку і для тих людей, які потребують дороговартісні препарати, тому що нерідко це питання дійсно життя та смерті. Такі заявки вартістю до 3,5 тисяч за одну упаковку ми також приймаємо. Кожна видача обходиться приблизно у 60 тисяч гривень.
Волонтери розповідають, допомагати ліками розпочали ще на початку повномасштабної війни. Їх підтримали західні партнери. Згадують, тоді був дефіцит на деякі препарати, тому запитів було чимало.
Запитів було настільки багато, що згодом це все переросло у благодійний фонд. Люди отримують від нас не тільки медикаментозну, але й медичну допомогу. Бо люди, які втратили усе, тим більш перебуваючи у новому місці, також потребують допомоги лікарів.
Наразі організація готується до відкриття центру ментального здоров'я, тож невдовзі фахівці зможуть надавати і психологічну допомогу тим, хто цього потребує. А ще волонтери закликають до співпраці фармацевтичні компанії та аптеки, адже запитів на допомогу не стає менше. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На цьому все. Більше новин вже за 15 хвилин. Ну а зараз ефір підхоплює Вадим Карп'як та його гості. Вадиме, тобі слово.